Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Андрію, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро, радий бачити.
Навзаєм. Ви з Валерієм Пекарем написали статтю про те, що українське суспільство з багатьох причин уникає дискусії про перемогу і про поразку. Це посилює стратегічні ризики, адже ні суспільство, ні політичне керівництво не готові до переговорів і завершення війни. Хотілося б почути вашу позицію і, власне кажучи, спробувати. Я розумію, що розмова така об'ємна, а спробувати розшифрувати обидва варіанти. Що може бути поразкою і що може бути перемогою. Андрію, я пропоную ось що зробити. Знаєте, щоб не заганяти людей в депресняк, почати з поразки і вийти на перемогу.
Я взагалі думаю позитивно і є таким поінформованим, аналізуючим оптимістом. Чому? Тому що які б не були сценарії, ми ж українці. Ми маємо зібратися і вплинути. І вплинути на перебіг подій так, щоб реалізувалися ті сценарії, які нам потрібні, які ми вважаємо бажаними. Завдання форсайтів, які ми проводимо час від часу, а це ж робота не тільки моя і Валерія Пекара, які Foresight Foundation, це робота, в яку залучені десятки експертів, провідних в сфері безпекової, людського капіталу, економіки, міжнародних відносин тощо. Всього в нас в базі більше 160 експертів, з якими ми працюємо над аналізом червоних ліній для України, сценаріїв розвитку подій і таке інше. Тому це результат фактично таке узагальнення, яке ми зробили по величезній роботі, описавши сценарії завершення війни. Бо насправді в нас основний трек – це продовження війни. Це війна, яка може тривати десятки років. І це насправді не негативний сценарій. Так зараз здається, що ну скільки вже можна, і ми настільки втомилися, і ми втрачаємо найкращих українців, і точно потрібно, щоб ця війна завершилась. Але завершилась як? В якому форматі? Чи маємо ми таку можливість завершити війну? Чи маємо ми можливість досягнути перемоги? Саме тому ми і спробували проаналізувати, а які ж сценарії завершення війни взагалі існують.
І фактично, я сподіваюся, що багато тих, хто послухає наш сьогоднішній ефір, звернуться до нашого матеріалу. Ми поки публікували це не як статтю, а як фактично звіт по форсайту. Там детально розписані всі сценарії, але хочу сказати, що сценаріїв насправді в цьому віялі, в десятках сценаріїв, які ми аналізували, все зводиться фактично до двох так званих розтягів. Що буде відбуватися в світі і який формат незалежності нам вдасться відстояти в самій Україні. В світі фактично розгортаються два варіанти подій. Це полярності, бо насправді існує якась комбінація цих сценаріїв, але базово це або збереження існуючої міжнародної правової системи, існуючої системи балансів, противаг ООН, міжнародних організацій, блоків міжнародних, фактично системи, в якій верховенство права є домінуючим і інтерес кожної окремої, навіть невеликої країни є захищеним.
Андрію, можна я вставлю два слова?
Або розгортатиметься,
Тому що на сьогодні це виглядає, як, вибачте за цю гру слів, це сумно, але насправді така гра слів, що йдеться про існуючу, неіснуючу правову систему.
звичайно, слабку, звичайно, з вадами, звичайно, з недієвим Радбезом ООН. Але все ж таки таку систему, яка може викликати консенсус, глобальний консенсус по питанню, що є поганим, що є добрим. Ну, наприклад, є міжнародний консенсус, підтриманий більшістю країн ООН, що напад Росії на Україну є неприйнятним. Що неприйнятним є руйнація територіальної цілісності. Є міжнародне право, яке, якщо і не дає можливість зараз покарати агресора, але тим не менше призводить до того, що є 55 з гаком країн-союзників України, що більшість країн в ООН на Генеральній асамблеї голосує, і тим більше в Радбезі, хоча там є право вето, голосує за резолюції на користь України. Тобто навіть в таких умовах є певне переконання, що Україна не кинута, не змушена сам на сам опинитися з цим злом. Але є альтернатива цьому сценарію. І великою мірою ми зараз спостерігаємо якраз зсув від того, що ми називаємо силою права, до права сили. Коли міжнародні договори перестають діяти, коли вся міжнародна система вагів, противаг розсипається, і той, хто сильніше, той і правий.
Ситуація, при якій, можливо, не розпадаються союзи, але точно перестає працювати міжнародне право. І, відповідно, для України це шлях в долучення до між тих союзів регіональних, безпекових, які формуються в Північній Європі, в Центральній Європі, до європейської армії. Я не можу сказати, що це негативний сценарій. Це сценарій, в якому ми просто маємо змінити нашу стратегію. Ну, це глобальні події, глобальна політика.
Я просто думаю, Андрію, я просто думаю про те, що те, що ви говорите, ну воно якесь гіпотетичне, вибачте, будь ласка.
А якщо дивитися.
Яка європейська армія?
Тут знов таки, ми ж дивимось в горизонт, це ж сценарій. Якщо розвивається логіка права сили, то так, можливо, це буде не армія ЄС, а армія тих європейських країн, які розуміють, що покладатися на захист з боку Сполучених Штатів Америки ми не можемо, що ризик агресії Російської імперії збільшується, і, відповідно, європейські країни змушені домовитись про взаємний пакт безпеки, про взаємний захист. І тут українська армія, українські збройні сили стають одним з ключових елементів цієї нової конфігурації. Так, там можливі різні сценарії побудови фортеці Європи. Вже складно буде говорити про Європейський Союз, бо, звичайно, повною мірою ми тоді побачимо, що ці російські проксі, які існують в Європейському Союзі, будуть робити все можливе для того, щоб зруйнувати Європейський Союз. Натомість точно може з'явитися альтернатива у вигляді нових безпекових союзів. І тут я покладаюся якраз на ті процеси, які розгортаються в Північній Європі з залученням Великої Британії, Польщі, Німеччини, Франції, інших країн. І зрештою ми можемо побачити принципово нову конфігурацію. Але це ж віяло сценарій. Є інший вимір. Це вимір, на що ж може розраховувати сама Україна. Або на необмежений, ну фактично існуючий суверенітет, або на обмежений, скорочений суверенітет. І то там теж, виявляється, є ціла низка можливих сценарних таких розтяжок. Зрештою, що ми бачимо? Найбільш ймовірними сценаріями є сценарій, який ми називаємо сценарій гнилої угоди, коли в рамках неефективного, але все ж таки збереженого міжнародного права Україну змушують якраз для того, щоб зберегти видимість роботи цього міжнародного права, погодитись на часткову відмову від суверенітету, на втрату територій чи на певне обмеження власного суб'єктного вибору подальшої інтеграції, НАТО інтеграції, наприклад. І така угода, яка дозволить зберегти обличчя Сполученим Штатам Америки, Росії почати готуватися до наступної хвилі агресії, а Китаю фіксувати ну, фактично певну перемогу. Такий сценарій є найбільш ймовірним. Це сценарій гнилої угоди, до якої нас схиляють поступово, як ми бачимо, з багатьох фронтів. Інший ймовірний сценарій – це сценарій, коли розпадається фактично міжнародна правова система, але Україна власною силою, власною адаптивністю і ефективністю, інновативністю збройних сил зберігає в цьому глобальному хаосі певну суб'єктність, власний суверенітет і, відповідно, стає елементом нових безпекових союзів. Ці сценарії є найбільш ймовірними, хоча Україна і все, що розгортається навколо України, вже багато разів нам показувало, що найбільш ймовірні сценарії найчастіше не реалізуються. Реалізуються інші джокери, те, що називається правильна назва в управлінні майбутньому, а не чорні лебеді. І таким сценарієм може стати як сталий мир. І цей сценарій можливий, якщо за трампівським прагненням угод викриється новий шар американської політики, спрямований на те, щоб відірвати якомога більше країн від Китаю. І вже ми бачимо це по Малайзії, по Індонезії. Побудувати принципово нову гру з Індією, зрештою змусити Китай домовлятися на більш високому рівні глобальної політики про не сфери впливу, а про збереження доларової економіки, про дипломатичний характер відносин щодо Тайваню на майбутнє і фактично відтермінують таким чином світову війну з 2027 до 2030 року на більш далекий горизонт. В такому варіанті, коли Росія побачить, що немає жодних ані економічних, ані технологічних, ані військових можливостей для досягнення перемоги в Україні чи знищення української державності, і це змусить Росію визнати не поразку, а визнати неможливість досягнення цілей і поступове відповзання з України. Такий сценарій теж є можливим, тому ми не те, що зберігаємо оптимізм, а ми шукаємо важелі, яким чином прискорити чи посилити ймовірність цього сценарію.
Андрію.
Шляхом посилення санкцій, шляхом розпаду Росії з співдією з національними елітами.
Звичайно, є і негативні сценарії при цьому. Так, Дмитро.
Нам треба вирішувати термінові завдання. У нас зараз ворог рветься на східному фланзі, фронті, ви це чудово знаєте. І зрозуміло чому. Тому що Путін хоче показати Трампу якусь картину, своє бачення, так? І я думаю, саме тому він і кидає своїх смертників, не рахуючись взагалі ні з чим. Що ви думаєте, розуміючи обмеженість часу для України у цій війні, внутрішні зміни здатні на сьогодні сконцентрувати країну і людей, щоб ворог зрозумів, що подальше просування буде несумісним з існуванням самої Російської Федерації? От врешті-решт наступає цей момент зламу. Він був, я сьогодні згадував велику Російську імперію, яка називалась Радянським Союзом, вона тупо обламалася в Афганістані, правда, повбивавши там багато людей і провівши десятирічну війну. А свого часу Росія зламалася в Першій світовій війні. Тому от наскільки цей фактор наших зусиль, розуміючи, що треба працювати з нашими партнерами, щоб вони надавали допомогу, щоб Трамп генерував якісь світлі ідеї, а не лише обмін української території на українську територію. Так, але ось це серце, яке б'ється всередині України, як казав де Голль, наскільки воно здатно відторгати чужорідні частинки і перемагати.
Так, зрозуміло, що нам робити в країні. На жаль, ми не реалізуємо нашу домашню роботу. Ми точно забарилися, я маю на увазі країна, хоча це завдання держави, вищого політичного керівництва, було покращити ефективність управління Збройними силами України. На жаль, ми бачимо, що провали і провали пов'язані не тільки, не стільки з нестачею людського капіталу чи зброї, скільки з стратегічними прорахунками і управлінськими оперативними прорахунками командування різних рівнів. І нам, цивільним, кажуть не лізти в цю справу, але як фахівці з управління і стратегічного управління ми бачимо ці помилки, які припускаються. Але це питання до політичного керівництва країни і до військового керівництва. Звичайно, наша допомога тут може бути будь-яка, і ми готові її робити. Друге, це, звичайно, нестача людського капіталу, але Ми говорили з вами, Дмитро, я просив, благав президента про аудит використання людського капіталу в силах оборони, коли ми рахували, що більше 1,3 мільйони людей знаходяться в силах оборони, а реальні цифри нам невідомо. Нам повідомили про 800 тисяч, і зрештою результати аудиту, на які погодився президент, не оприлюднені. Ми не знаємо реальної статистики. Ми маємо ставати відкритішим для суспільства, і ми маємо нарешті визнати і масштаби СЗЧ, і реальні масштаби мобілізації, рекрутингу, і вирішити спільно, можливо, експертно, можливо, дійсно в закритих робочих групах, але точно з залученням експертів, яким чином нам покращити використання обмеженого людського капіталу. У нас не буде суттєво більше людей, в нас мобілізаційний потенціал вшестеро менше за російський. Відповідно, нам потрібно ефективно використовувати людський капітал, вдаватися до не огульної, а вмотивованої мобілізації, посилювати рекрутинг, для якого і рішення було економічне бронювання критичного персоналу. Ну і третє, це вірніше, там ще два пункти. Третій пункт – це технологізація Збройних сил. Не боятися дозволити експорт зброї, що дозволить нам швидше проводити інновації і масштабувати виробництво, і зрештою здешевити українське виробництво не тільки дронів, а боєприпасів, багато чого для Збройних сил. Рейнметал жаліється, що не запущений до сих пір завод, хоча готовий там масштабувати виробництво суттєво. Чому? Через бюрократичні перепони. Як це може бути так? Нам потрібно терміново розвивати оборонно-промисловий комплекс, а держава має максимально лібералізувати там, а не доводити до того, що українські виробники дискриміновані по відношенню до імпортних корумпованих схем. Ну і четверте – це фортифікація. Фортифікація, яка провалена і провалюється зараз, коли ми здаємо гарні фортифікації, а змушені наші військові триматися на поганих фортифікаціях. Це все просто нісенітниця на четвертому році широкомасштабної агресії. Отже, зрозуміло, віяло задач зрозуміло, але, на жаль, провалюється в кожній цій темі. Ми, як цивільні експерти, як бізнес, готові допомогти в кожній ділянці, тільки в некорумпований спосіб, тільки в прозорій моделі співдії з державою. Сподіваюсь, так само, як зараз є таке вже можливість налагодити не тільки вже в економічній сфері, а також і в правоохоронній сфері. Я сподіваюся, що і з Бюро економічної безпеки нам вдасться зараз налагодити діалог. Я більш ніж переконаний в цьому. Так само ми готові налагоджувати діалог з Міністерством оборони і з Генеральним штабом, не говорячи вже про вище політичне керівництво країни.
Знаєте, я вам дякую, що ви нагадали про заяву директора Rheinmetall, який сказав про те, що перший контракт з українською стороною підписано. Поки що я не задоволений темпами роботи, але причина не лише в нас, ну так дипломатично людина висловилась. Ви ж знаєте, що ми будуємо новий завод, і в Україні ми почали приблизно в той самий час, що і в Німеччині. В Німеччині ми вже готові, а в Україні ще ні. На жаль, рівень бюрократії в Україні дуже високий, і це мене не радує. Загалом такі дипломатичні вислови, правда? Ось, але ми ж з вами про це говоримо впродовж багатьох років. Відпустіть, дайте можливість. І ви розумієте, що робити в цій ситуації, коли країна мала би на руках носити представників західних компаній, які готові відкривати оборонні заводи в Україні? Ось, але це гальмується на різних, скажімо так, на різних етапах відтворення української оборонної промисловості.
Я, звичайно, знаю, розумію і в курсі багатьох подій. Я сподіваюся, що оцінки будуть дані і НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На жаль, ми поки не сподіваємось на ДБР, але я дуже сподіваюся, що буде перезавантажено ДБР за моделлю БЕП. Я також дуже сподіваюся, що буде запроваджена система бронювання критичного персоналу, що теж дасть можливості розвивати цей сектор, що будуть відповідні дії з боку Міністерства оборони, що пан Денис Шмигаль розбереться в ситуації і не буде виступати проти українського експорту, що зі зброї, яка не знайшла покупця на рівні Міністерства оборони, внутрішнього попиту.
Вже Юлія Свириденко має розбиратись з цим.
Ні, я маю на увазі Денис Шмигаль як міністр оборони, бо він зараз виступив проти цієї ідеї, хоча ще коли він був прем'єр-міністром, ми наче знайшли спільну мову, і це рішення і було підтримано навіть в Офісі президента.
Міністерство оборони. Зрозуміло. Андрію, дякую.
Зараз треба розбиратися.
Треба розбиратися і не затягуючи час, шановні. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, з нами був. Дякую, Андрію.